Привіт усім! Вітаю вас знову на Ехос. У новому випуску шокуючі спортивні трагедії. Минулого разу ми говорили про трагедії, що сталися переважно на стадіонах і гоночних трасах. А сьогодні ж поринемо у найвишуканішу, але водночас одну з найнебезпечніших дисциплін, яка вимагає досконалості і карає навіть за найменшу помилку – гімнастика. Якщо ви пропустили першу частину, зараз вона має з'явитися у вас на екрані. Попереджаю, відео може містити шокуючі кадри. 5 травня 1988 року Всесвітній спортивний ярмарок у Токіо був переповнений глядачами, які прийшли подивитися на молодих зірок. Серед них 15-річна Джуліса Гомес, яскрава і цілеспрямована американська гімнастка, яку багато хто вже вважав майбутньою олімпійською надією. Джуліса впевнено прокладала собі шлях у світ американської гімнастики. Вона мала талант, амбіції, відвагу і якраз готувалася відточити один із найнебезпечніших елементів перед своїм виступом – опорний стрибок Юрченко. І хоча раніше ця техніка давалася їй нелегко, Джуліса зібралася з духом і стрімко побігла розгоном. Вона впевнено виконала першу фазу стрибка, але, підбігаючи до трампліна, раптом послизнулася. У ту ж мить вона втратила імпульс і вдарилася головою об жорстокого дерев'яного коня. За кілька секунд радісний гамір на трибунах стих. Дівчина замертво впала на мат. Рятувальники кинулися до неї. Джуліса була при свідомості, але не могла навіть поворухнутися, адже зламаний хребет паралізував її від плечей донизу. Лікарі Токійського університетського шпиталю провели термінову операцію, щоб стабілізувати її хребет, і під'єднали дівчину до апарату штучного дихання. Впродовж кількох тижнів Джуліса боролася за життя. І всупереч усьому, на якийсь час вона змогла спілкуватися кліпанням очей. Наступні 3 роки мати Джуліси поглядала за нею вдома, у Х'юстоні, чіпляючись за найменші ознаки одужання. Але, на жаль, одна за одною почали з'являтися інфекції та ускладнення. Тож 8 серпня 1991 року Джуліса Гомес померла у віці 18 років. Її смерть приголомшила світ гімнастики. Тренери й спортсменки запитували себе, чому таку юну дівчину змусили виконувати елемент, до якого вона явно не була готова. Сам стрибок Юрченко опинився під серйозною критикою, що згодом призвело до впровадження нових стандартів безпеки, обов'язкових захисних комірів присутності і страхувальників під час розминки та підтвердження технічної готовності перед виконанням ризикованих елементів на змаганнях. Таким чином, трагедія Джуліси назавжди змінила підхід до безпеки в гімнастиці. Через понад 2 десятиліття інша юна гімнастка заплатила ту саму страшну ціну. 12 березня 2013 року спортивний зал школи Тейвергам у графстві Норфолк, Англія, гудів від голосних звуків після обіднього уроку фізкультури. Це був останній урок, тож учням дозволили вільно пересуватися в межах гімнастичної зони.
12-річна Тревін Гоуп Джослін, відома своєю любов'ю до гімнастики та невичерпною енергією, вже виконувала кілька вдалих стрибків через коня. Відчуваючи впевненість і бажання зробити ще одну спробу перед дзвінком, Тревін зайняла позицію, розбіглася і злетіла в повітря. Та цього разу її права нога зачепилася за край коня. У ту ж мить Тревін перекинулася вперед і впала обличчям на мат. Вчителі негайно почали робити штучне дихання та надавати першу допомогу, одночасно викликаючи швидку. Коли її транспортували до лікарні, дівчинка ще дихала, але обстеження показало, що під час падіння її шия сильно вигнулася. 7 днів родина Тревін трималася за надію, поки лікарі боролися за життя маленької спортсменки. Та, на жаль, травма виявилася надто серйозною. Тож 19 березня 2013 року Тревін Гоуп Джослін померла у віці лише 12 років. Коли життя дитини обривається через трагічний випадок, це невимовний біль. Але іноді причиною стає не випадковість, а людська недбалість. 18 червня 2009 року 19-річна Мішель Мейтленд прийшла на заняття з дорослої гімнастики у тренувальну залу міста Таунсвілл, улюблене хобі, до якого вона нещодавно повернулася після довгої перерви. Того вечора Мішель відпрацьовувала складні акробатичні елементи на батуті під керівництвом тренера. Однією з вправ був переворот назад із обертом. Технічно важкий, але не для такої досвідченої спортсменки, як Мішель. Тож вона подивилася, як рух виконує тренер, і готувалася повторити його сама. Та коли Мішель злетіла з батута, вона перехилилася назад і приземлилася за межами основного мату. Захисний мат на той момент уже прибрали, тож під нею була лише гола бетонна підлога, на яку Мішель впала головою. У ту ж мить удар розтрощив їй череп, і вона одразу втратила свідомість. І інші учасники тренування негайно кинулися на допомогу. А дівчину швидко доправили до лікарні Таунсвіла. Та, на жаль, невдовзі після прибуття лікарі констатували смерть мозку. І наступного ранку Мішель померла. Подальше розслідування виявило низку грубих порушень, відсутність захисного мату та те, що тренер, відповідальний за групу, саме в момент стрибка відвернувся. Суд згодом постановив, що трагедії цілком можна було запобігти. У результаті спортивний клуб Таунсвіл оштрафували на 70 тисяч доларів за порушення правил безпеки. Хоча, звісно, жоден штраф не міг повернути Мішель чи виправити недбалість, що призвела до її загибелі. Та іноді навіть тоді, коли обладнання бездоганне, а поруч досвідчені тренери, доля може вдарити не менш жорстоко. 21-річна Северін Емроу Джала Абака вже вважалася однією з найперспективніших гімнасток Камеруну. Будучи спортсменкою національної збірної, вона брала участь у кількох континентальних турнірах і африканських іграх. Виходила до фіналів і надихала молодших гімнасток по всій країні. 17 травня 2021 року під час тренування в національному центрі в Яунде Северін готувалися до майбутнього чемпіонату Африки. Та під час виступу на різновисоких брусах щось пішло не так. Посеред комбінації вона несподівано втратила контроль і впала з великої висоти, отримавши небезпечну травму шиї.
Медики миттєво доправили її до лікарні та провели термінову операцію. Спочатку всі вірили, що все буде добре, адже Северін прийшла до тями і навіть побажала команді успіху перед наступними змаганнями. Але вже за кілька днів її стан різко погіршився, і перш ніж вона встигла повернутися до улюбленої зали, Северін Джала Абака померла від ускладнень, спричинених травмою. Що робить цю трагедію ще болючішою, так це те, що лише через декілька років в іншій країні станеться майже ідентична подія, така ж моторошна і невиправна. 10 листопада 2023 року швидка мчала вулицями Ханоя, розтинаючи місто сиренами. Всередині швидкої лежав 18-річний гімнаст із В'єтнаму Нгуєн Мінь Чіт, ледве тримаючись за життя. За кілька хвилин до того, як його підняли на ноші, хлопець прошепотів тренеру: «Я хочу жити». І тоді ще ніхто не здогадувався, якою довгою і болісною буде ця боротьба. Раніше того ж дня Чіт тренувався у Національному спортивному центрі В'єтнаму, готуючись до блискучого майбутнього, заради якого працював усе життя. По обіді він відпрацьовував подвійне сальто назад у яму, заповнену поролоном. Та в якийсь момент Чіт прорахувався з обертом і впав головою, миттєво зламавши собі шию. Діагноз, поставлений у лікарні, був страшним. Повне зміщення хребців С5 і С6, яке назавжди паралізувало його від шиї до самого низу. Впродовж наступних 6 місяців Чіт залишався в лікарні Ханоя. Пережив кілька складних операцій і проходив тривале лікування в реанімації. Попри нестерпний біль і нескінченні процедури, його воля жити не згасала. Але, на жаль, згодом сили хлопця вичерпалися. Тож 9 травня 2024 року, після 6 місяців невпинної боротьби за власне життя, Нгуєн Мінь Чіт помер. І хоча Чіт до останнього тримався до самого кінця, наступний гімнаст навіть не мав цього шансу, адже його падіння було настільки раптовим і фатальним, що навіть найкращі лікарі світу не змогли б урятувати його. У середині вересня 2025 року чоловіча збірна Індонезії прибула до спортивного комплексу Буртаси в Росії. 13 вересня команда планувала відпрацьовувати вправи на перекладині, наростити ритм, повторити зв'язки й випробувати складний переліт із наступним приземленням у яму з поролону. Тож 19-річний гімнаст Нуфал Тагдір Аль-Барі розм'яв руки, зібрався з духом і піднявся на перекладину. Перші розгойдування виглядали впевнено, і після кількох підходів він подав сигнал про спробу стрибка. Нуфал знову розігнався, відпустив перекладину і пішов у переворот. Але замість чистого повторного захоплення чи довгого польоту до безпечного приземлення Він різко змістився під небезпечним кутом і впав головою вниз у яму. Тренери кинулися до нього за лічені секунди, зафіксували голову та викликали медиків. Коли Нуфала доставили до лікарні, лікарі діагностували серйозну травму шийного відділу, перелом хребта з тяжким ушкодженням спинного мозку. Майже 12 днів медики боролися за його життя. Та, на жаль, 25 вересня 2025 року життя Нуфала обірвалося після єдиного падіння за всю його спортивну кар'єру. Проте в гімнастиці небезпека не завжди ховається у перекладинах над головою. Іноді вона чекає просто під ногами. 17 січня 2004 року понад 1000 юних гімнастів зібралися в конференц-центрі міста Ноксвілл, штат Теннессі. На щорічний турнір Flip Fest – один із найбільших у країні змагань зі стрибків на батуті та тумблінгу. Серед учасників того дня був 15-річний Джордан Боне, талановитий батутист із Огайо, який вже представляв Сполучені Штати на міжнародній арені. Днем раніше Джордан виступав у синхронних стрибках, а тепер чекав своєї черги для індивідуального виступу. Тож, коли пролунало його ім'я, він піднявся на батут, привітався з суддями та розпочав свою комбінацію – серію високих і точних стрибків. Спочатку все виглядало цілком нормально, але посеред виступу Джордан раптово втратив контроль. Черговий стрибок відкинув його надто близько до краю мату. І перш ніж хтось встиг відреагувати, хлопець зісковзнув і впав просто на голу бетонну підлогу поруч із батутом. Натовп завмер, коли судді та страхувальники кинулися до гімнаста. Медики прибули за лічені секунди і відчайдушно намагалися стабілізувати стан Джордана, перш ніж доправити його до медичного центру університету Теннессі. І хоча хлопець вижив після падіння, він зазнав тяжких травм голови та шиї. 2 дні його родина й товариші по команді не відходили від ліжка, сподіваючись на диво. Але, на жаль, 19 січня 2004 року Джордан Боне помер. Після трагедії батьки Джордана подали позов проти Premier Athletics та інших організаторів, звинувативши їх у недбалості й відсутності належних заходів безпеки. Судові процеси тривали роками, проте саме вони змусили федерацію переосмислити стандарти безпеки, зокрема обов'язкове повне покриття змагальних зон м'якими матами та нагляд кваліфікованих тренерів, особливо під час виступів юних спортсменів. Та, на жаль, як показує наступна історія, інколи навіть досвідчені професіонали, ті, хто роками відточував кожен рух, можуть стати безсилими лише після однієї фатальної помилки. 23-річний Кріс Фордгам із Уельсу був одним із найкращих батутистів Великої Британії та членом національної збірної, який спеціалізувався на надскладній дисципліні подвійного міні-батута. Кріс якраз перебував у розпалі підготовки до відбіркових стартів чемпіонату Європи.
Тож 18 лютого 2006 року під час звичайного тренування у центрі Jumpers Rebound у Джилінгемі Кріс відпрацьовував свої стрибки. Перша спроба вийшла невдалою, він трохи не докрутив і приземлився невпевнено. Роздратований, але сповнений рішучості виправитися, спортсмен знову піднявся на батут для ще однієї спроби. Але на цей раз, виконуючи переворот назад, він прорахувався з відштовхуванням і замість того, щоб м'яко впасти на захисний мат, перелетів його повністю, приземлившись приблизно за 2 метри поза безпечною зоною і сильно вдарившись спиною об підлогу. З тяжкими травмами голови та хребта Кріса терміново доправили до найближчої лікарні та підключили до апарату штучного дихання. Через 9 днів після того, як лікарі підтвердили серйозні ушкодження мозку, спустошена родина прийняла надважке рішення відключити його від системи життєзабезпечення. Людське тіло настільки вразливе, що лише кілька метрів похибки у падінні виявилися фатальними навіть для спортсмена найвищого рівня. Та те, що сталося з наступною гімнасткою, відбулося майже з удвічі більшої висоти. На цих кадрах, знятих у державному цирку Магнітогорська в Росії, ми бачимо 22-річну гімнастку Вікторію Баландіну, яка репетирує новий номер на велетенському обертовому колесі смерті. Вона на мить зупиняється, декілька разів спотикається, але все ж продовжує. Хоча тренувалася на цьому апараті всього кілька днів. Її спроба опанувати колесо смерті мала стати лише пробним виступом перед майбутніми гастролями трупи. Того дня, 17 травня 2025 року, Вікторії наказали виконати трюк повністю без страхувального троса. Але в якийсь момент, коли колесо почало обертатися швидше, вона раптово втратила рівновагу. За лічені секунди дівчина повскознулася і впала приблизно з 4-метрової висоти на арену. Працівники цирку миттєво підбігли до Вікторії, викликали швидку. Коли медики прибули, вона ще була жива, але удар спричинив смертельні травми голови й хребта. Тож дорогою до лікарні Вікторія померла. Відео її падіння швидко розлетілося мережею, після чого почалося кримінальне розслідування щодо порушень технік безпеки. Згодом влада підтвердила, цей номер не мав жодних офіційних дозволів, а репетиції проводилися незаконно, без нагляду і без необхідного страхувального спорядження. Артист Володимир Сазанов, який запросив Вікторію до трюку і керував підготовкою номера, був офіційно звинувачений у порушенні правил охорони праці. Однак і досі розслідування не завершене. А тим часом герой нашої фінальної історії провів роки, вдосконалюючи контроль і рівновагу в залі. Але поза ним лише одна мить невдачі виявилася фатальною. У ніч на 26 січня 2025 року вся Філадельфія гриміла від святкування. Іглс щойно здобули рекордну перемогу у фіналі конференції NFC. І тисячі захоплених уболівальників вийшли на вулиці, щоб відзначити цю подію по-своєму.
Вилазячи на міські ліхтарні стовпи, як того вимагає їхня давня, хоч і небезпечна традиція. Серед натовпу був 18-річний Тайлер Сабапаті, першокурсник університету Темпл і досвідчений гімнаст із Торонто, який мав за плечима понад 120 медалей із національних та міжнародних змагань. Впевнений, спритний і сповнений адреналіну. Тайлер приєднався до натовпу біля перехрестя і почав підійматися на один із металевих стовпів. Свідки згадували, як він усміхався, рухався впевнено й легко, так, як це роблять лише справжні спортсмени. Та на самій вершині в одну мить його рука зісковзнула. Тайлер втратив хватку і полетів назад із висоти приблизно 8 метрів, вдарившись об бетон. Медики прибули за кілька хвилин і негайно доставили його до лікарні Джеферсона, де хлопця підключили до системи життєзабезпечення з тяжкими травмами голови. Шоковані друзі, команда та родина зібралися поруч, сподіваючись на диво. Але, на жаль, через 2 дні, 28 січня 2025 року, Тайлер Сабапаті помер через трагічний випадок. Хоч гімнастика і залишається одним із найвишуканіших і найзахопливіших видів спорту у світі, вона також посідає місце серед 15 найнебезпечніших дисциплін. За даними медичного центру університету Пітсбурга, лише у Сполучених Штатах близько 100 тисяч гімнастів травмуються щороку. Від легких розтягнень до тяжких, іноді фатальних ушкоджень, що ставлять хрест на кар'єрі. І хоча смертельні випадки трапляються рідко, історії, які ми сьогодні розглянули, нагадують, коли раптом щось іде не так, цей спорт може бути неймовірно безжальним. А тепер скажіть, яка з цих історій вразила вас найбільше? Напишіть про це в коментарях.